І всім привіт, з вами я, Даніо, і ми будемо продовжувати виживати на одному блоці Майнкрафт. Ви пару хвилин до того, як я це відео зняв, набрали 10 лайків, тому це відео вийшло. Би так довго набирали. Ті, хто не знає, отут буде новий Ні, тут мав бути новий скарб. Повезло, що я не впав, бо ті, хто дивився прошле відео і дивився до кінця, побачили, що я впав і втратив всі ресурси. Так, ми зупинили зараз на 1506 блоці. Так, напевно, це відео я буду не будувати, а більш добувати. Бо будував я прошле відео і позапрошле відео. Багато будував. А тут, напевно, буду більше ото добувати, а не будувати. Так. Ой, воду тут забудовувати треба, щоб новий блок попав. Так, стріли. Та ну, о, все. Так, стріли це добре. Вибачте, що так давно не було відео, у мене не було змог і ідей для відео, і ви лайки не набирали. І не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки і писати коментарі. Саме головне, додивитися це відео до кінця. Так, добув трохи камню, не знаю на що. Буду краще тут добувати, бо мені камінь зараз не дуже потрібен. Ось так. Що так довго? Все. Так, ну, буду все кайлом добувати, бо буду все кайлом добувати. Так. Ось так, ось так, ось так. Сундук. О, багато одного льоду. Ще, забув, як називається, сніжків ще. Ще одного льоду, снігу і ще сніжків. Так. Угу. Візьму сніг. У мене є одна ідея. Я побудую щось, сніговий будиночок. Іглу в зимньому біомі, але трошки свою. Трошки вона буде не так, як в біомі справжньому, а так, як я побудую. Так. Поставлю поки що так, тут так. Потім, може, поміняю. А може, ні. Так, ставлю. Так, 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 так. Так, так і так. Тепер ще на один краще піднімлю. Ой, блок не там поставив, зараз зламаю. Так, тепер я ось так ставлю. Сніг ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди і ось сюди. Та ну, не туди поставив. Це погано. Лопату не хочеться йти робити.
Так, тому буду менше снігу. Так, ось так якось. Тепер візьму сніг, тут понакладаю. Стоп, зламаю. І отак. Так, отут ось так. Якось декор зроблю. Так, звідси. Так, буду так тут. Щось у мене якось не дуже виглядає. Ну, зараз подивлюсь. Так, ще отут отак, отак. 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 Чи сніг пропав? Ось так. Якось зовсім погано. Так. Так, отак. Стоп. Коротше, я просто зроблю по-іншому. Зроблю щось похоже більше на оригінальну з Майнкрафта. Тільки я не пам'ятаю, як вона виглядає, тому не дуже похоже буде. Так, так, що. Ой, в костер став. Сніг зараз ще вроді би похоже, тільки я ж там тут отак. Отак навіть буде. Так навіть гарніше якось. Отак. Тільки я не пам'ятаю, чи в оригінальному Майнкрафті так. Ну як в оригінальному? Чи в Майнкрафті так стоїть, чи не так. Ну, у мене буде своя. Так, що тут нема снігу? Зараз поставлю. Хай вже буде. Так. Поки що льод візьму. Зроблю, знаєте, такі високі башні з льоду. Щось ніби такого. Ніби такої башні. Хай буде. Я, напевно, в цьому відео буду будувати майже все відео, а може навіть все відео. Так, планував добувати в цьому відео, а получилось, як і прошле відео, і позапрошле відео. Ну, треба, щоб хтось зі мною разом знімався. Поки я буду будувати, вони будуть добувати блоки, але Богдан не... Ой, я нечайно. Богдан не зміг зі мною знятись, Вареник теж не зміг. І ще в мене в команді, ну як в команді, є один хлопець, який може зі мною, друг мій, який може зі мною зніматися, але в нього теж не вийшло. Він ще не в одному відео не був. Треба буде якось з ним відео зняти. Так. Ну, та ну, костер. Вже задовбав. Встаю в нього і встаю. Так. Тут зроблю, ну, щось теж якийсь стовбик, типа. Отак. Ну, видно, ззаді не буде. Стоп. Ну, щось типа от такого.
У мене є ідея. Це прикольна ідея. Так, в мене є земля. Стоп. А, ось є. 9 штучок. Так. Так, зараз ви зрозумієте, що я хочу зробити. Так. Ну, я хочу зробити забор. Це ніби буде забор. У мене, напевно, буде острів з різних біомів. Вже так, а можна робити? Ні, так, на жаль, не можна робити. Так. А може отак? Так теж не можна. Так, я взагалі крафти майже всі позабував. Отак блок вийде, блоки мені не треба зараз. Так. Ой, не сюди. Ось так, ось так, ось так. Ну, і буду починати будувати забор. Так. Ось так, ось так, ось так. І аж до цього будинка. Ну, вроді б, у мене є одна ідея. Ніби як в замку зробити. Це ніби буде захист такий. Отак, типа. Це ще отут дороблю. Отак, отак. І ось так. Прикольно виглядає. Тільки отут ще поставлю, тоді буде ще краще. Вот. Прям клас. І ще ось тут там. Все. Ідеально просто. Красивий такий міні-біом. Так, і так виглядає добре. Тільки чогось снігу тільки не хватає. Замало снігу. Так, візьму. Поставлю на вулиці сніговика, що він тут. А, дощ. Класно. Дуже прям класно. Прям повезло мені. Я не знаю, який це рівень прям удачі. Побудую його тут. Звідси він не вийде, бо тут ось так блоки, щоб вийти, треба на shift сісти. Ой, не сісти, а стати на shift. Ну все, стій. У мене тепер ще один новий друг. Надіюсь, він не помре на цьому відео, як прошлий мій друг. Сніговик, який теж помер в відео, в якому й появився. Так, а оце. З нього вода падає? Ні, вода з нього не падає. Це отак більш красивіше зроблю. Ось так буду. Через блок, отак блоки буду. Ой. Зроблю забор трошки красивішим.
Так, ось, ось, та ну я не можу поставити. Ой, не туди. Стоп, поміняю тут, а потім вже залізу і там ще поміняю. Я не можу, я залажу. Так. Все, я зверху ще отут так поміняю. Ось тут так поміняю, ось тут так поміняю. Так. Ще ось тут постав. Ні, отут зламаю. Так. Ось тут вже поставлю. Я планував трошки на один блок в бік, але вже вийшло, не той блок зламав. Так. Не гори, лама, акуратно. Так. Ще де? Ще що можна? Зараз ходжу за блоками снігу. У мене ще 10 осталось. А, ні, сніжки, сніжки. Стоп. Зроблю блоки сніга. А ті поки що тратити не буду, сніговиків собі зроблю. Потім, якщо треба буде. Так. Отак. Отак і отак. Тут більше такий сніг, як тут, підходить. Такий, ну, як пояснити, не блок снігу, а такий. Так, ну, вроді би красивіше. Так, ну, поки що подобуваю. Так. Ні, скелет, ні, ні, не треба мене стріляти. О, все. Так. Поки що буду Стоп. У мене є все, щоб скрафтити лопату. Зараз собі зроблю лопату і буду добувати собі сніг. Ой, так, може, ще треба буде ще якийсь біом зробити. Так. А, ні, стоп. Я можу кам'яну зробити. Зроблю краще кам'яну. Так, лопата кам'яна є. Все тепер добре. Так. Так, поки що буде. Що ти так помираєш довго, зомбі? О, все. Так, блок ставлю, ламаю, ставлю. Ой, дерево поставив. Довше ламати буду, але нічого. Так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Блок. Ламаю, ламаю, ламаю. Ой, ой, я нечайно, ой, ні, киш звідси, вибачте, я нечайно, не треба мене вбивати. Ой. Ну, я нечайно їх вдарив, вони мене почали вже кусати. А я що, помирати мав? Ні, не хочеться дуже помирати. Навіть якщо я помру в Майнкрафті. Ну, тому, на жаль, померли вовки. Так.
Ага, зроблю поки ще блоків. Так, ось так. Ось так, ось так, ось так. І 5 блоків вже в мене є. Так, поки ставлю, поки. Стоп. А чому тут немає, я щось не розумію. Так. Тут ставлю. Отут ще поставлю. Ось тут. Отак і ось тут. Ой, вогнище. Стоп. У мене ще один план. Візьму зараз ще льоду. І ось так. А напевно, вже зрозуміло, що я хочу зробити. Якщо зрозуміло, то поставте лайк і підпишіться. І напишіть коментар. Навіть якщо не зрозуміли, тоді все одно підпишіться, поставте лайк і так далі. І додивіться це відео до кінця, хоч це майже вже кінець, але додивіться аж до самого кінця. Так, тут ще заміню блоки, щоб красивіше було. Так. Ага. Чому? Ага, це через дощ, напевно. Стоп. Тут блок зламався і сніговика не. Тут сніг трошки нижчий став, і сніговик пропав. Ну, щось. В мене тут сніговики довго не затримуються. Коли я їх будую, тоді вони й помирають. Називається "Створив і втратив". І все за одне відео. Так, ось їжа якраз, бо з двома сердечками голодним. Ой, не голодний, просто з двома сердечками якось не хочеться бути. Так. Ну. Прикольний такий біом получився. Ну, на цьому я вже буду закінчувати. Ставте лайк, таки, підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі!